Вправа сімсот дев'яносто три. Побудуй трикутник F L P, в якого кут L P F дорівнює сто п'ять градусів. Знайди міри двох інших кутів цього трикутника. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку проведемо тоді кут L P F, який дорівнює сто п'ять градусів. Я пропоную один промінь провести горизонтально для зручності. Ну, наприклад, ось так. Так, проводимо. Ось у нас буде один промінь. Тепер хай це буде промінь P F. P F. Так, а ще один промінь у нас буде P L. І тут кут нам треба побудувати сто п'ять градусів. Дивіться, якщо ми беремо транспортир, от я збільшую до дев'яноста градусів. Якщо мені треба сто п'ять, то мені треба ще п'ятнадцять градусів. Отже, це буде, от це буде десять і ще п'ять, тобто ось так під кутом сімдесят п'ять градусів, це ось цей кут у мене сімдесят п'ять, а з іншої сторони у мене тоді буде сто п'ять. Сума буде сто вісімдесят градусів. Проводимо тоді промінь. Так. Ну, нехай буде ось такий промінь. Тепер провели. Підписуємо тоді, що це буде P F, P L, вибачте, P L. Ну, а тепер з'єднуємо. Давайте з'єднуємо і проводимо промінь. Відрізок, вибачте. Тепер ми з'єднали. Так, є. Ну і нам треба знайти градусні міри інших кутів. Ну що ж, записуємо тоді, отже, кут P у нас сто п'ять градусів, кут F який? Значить, дивіться, ми тоді беремо лінійку і дивимося, під яким кутом. Тут тридцять п'ять градусів, і ще раз, так було нуль, так було тридцять п'ять. Так. Тобто ми кажемо, що кут або F, або P F L, пишемо кут F, можна записати коротше, буде дорівнювати тоді тридцять п'ять градусів. Є. Тепер нам треба ще знайти кут L. Ну що ж, давайте тоді подумаємо, як його знайти. Я беру лінійку. Дивіться. Тут у нас нуль. Тут у нас тридцять п'ять до цього кута. Так. А ось тут, дивимося, сімдесят п'ять. То якщо тут було тридцять п'ять, а тут сімдесят п'ять, то я записую тоді, що кут L. Пишемо кут L дорівнює. Треба тоді від сімдесят п'ять градусів відняти тридцять п'ять градусів, і це буде дорівнювати сорок градусів. Є. Ну що ж, градусні міри кутів ми знайшли. І ще раз, кут P у нас дорівнює сто п'ять. Я його коротше записав, щоб не так було довго записувати. А тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, треба було знайти міри інших кутів цього трикутника. Пишемо кут F дорівнює тридцять п'ять градусів, кут L дорівнює сорок градусів. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.